Рівно сто років тому цей заклад під назвою Київська картинна галерея була, було відкрите. І от музей запросив Анатолія Криволапа підготувати під цей день народження проєкт про його творчість, бо Криволап – один із лідерів сучасного українського мистецтва. І сьогодні виставка має таку досить незвиклу, як для Криволапа, назву «Анатолій Криволап. Класичний живопис».
Криволапа знаю років тридцять-сорок як художника, який розвивається і весь час показує нові і нові свої яскраві сторінки свого, своєї творчості. Якщо говорити про цю виставку, я думаю, що де в чому він, вона навіть здивує глядача, тому що тут вони побачать ті експерименти, які він ніколи не показував, тому що художник взагалі намагається вже вийти з тим все життя, те, що він вважає найбільш цікавим для себе.
Для нас сьогодні Анатолій Криволап, зірка з українського живопису, академік Національної академії мистецтв України, зробив такий коштовний подарунок, свою виставку «Класичний живопис», класика живопису. І для нас це дуже гарний подарунок, і я думаю, що сьогодні ми святкуємо. І для нас дуже важливо, що сьогодні наші колеги, наші найкращі митці сьогодні з нами святкують наш ювілей.
Керівництво музею запропонувало мені виставку до сторіччя музею. Я думаю, що це велика честь для мене. І я планував виставку зробити якби паралель через сто років в таких класичних пейзажів, які я нікому не, не показую. Це моя лабораторія і мій персональний фонд. Він, він ніде не, не був представлений.
Ну, якщо в цілому розглядати класичне мистецтво, то в уяві багатьох людей це реалізм. Але це помилка і велика помилка, бо класичне мистецтво – це будь-який твір будь-якого напряму. Скульптура, картина, малюнок за будь-який історичний період. Але у класичного мистецтва є одне спільне, у любого твору цього мистецтва. Це безповоротня, безповоротня, наголошую на це слово, історична та найвища культурна цінність.
А ця робота в, в мене як а, а, зразок абсолютно реалістичного пейзажу. Вона була написана десь, напевно, сімдесят восьмий рік після закінчення інституту. Я був в Криму. Я дуже хотів передати оце повітря в Криму на морі. А там, і, там інша ситуація. Якби в блакитне небо і синя вода, то вони створюють такий особливий такий е, е, сяйво, яке, яке окутує все.
У мене вдома висить одна його робота, і всі відразу на неї звертають увагу. Там висить багато робіт різних художників, але чомусь всі от, отам от, отам от справа зверху, вони бачать, і всі: о, це Криволап. Я кажу, так, це Криволап. <laughs> Ви знаєте, це, ем, це людина-бренд. Е, і коли людина бренд, це абсолютно руйнує оці совкові міфи про те, що е, художнику там треба допомагати, якісь союзи художників. Ви знаєте, найвище звання у художника – це його прізвище.
Криволап, він мисливець за пейзажами і дуже рідко можна спіймати, бо це все те, що він бачить, перероблене через його розум і через його е, творчість. Да? Можливо, точно такого ми не бачили в природі, але він бачить. У нього є такий дар бачити те, чого ми не бачимо. А ще найкращий його дар, що він ще вміє це викласти на свою роботу.
Мій будинок, де я живу на дачі, він виходить до озера, це озеро, тільки покрите снігом. І а, в мене таке місце, коли я бачу і схід сонця, і захід сонця, і схід місяця. Тобто в мене постійно картина міняється, і, і, і все це дуже цікаво для мене. Я люблю писати вечір, Дуже люблю писати ніч. Ну, як, як професіонал, я повинен вміти все. А, а, але ці теми дуже близькі до мене, бо ввечері і вночі там інші смисли закладені, інші почуття.
Чому саме зараз важливо проводити подібні виставки?
Ну, по-перше, ми бачимо знищення української культури, а такі проекти, вони дають обратний, да, ефект, бо всі бачать, люди, це у нас столиця, що культура живе, її, її не можна вбити, бо вона має і духовні сенси, а не тільки матеріальні. Це по-перше. По-друге, нам є що показувати, і країни, наші партнери, я впевнений, що чекають подивитися, що ж таке українська культура високої якості. Не мас-культ, а то, що я сказав, неперевершена, історична, безповоротна культурна цінність. У нас є такі художники, які роблять такого рівня роботи.
Отой контраст між бойовими діями наших е, воїнів і якби суттю України, такої пов'язаної з степом, небом, з лелеками, це все символи наші. Я думаю, вони там вони спрацьовують як та сила, яку має Україна і українські, і, і українці.